Заповнений зал гучно аплодував, а на очах багатьох глядачів застигли сльози. З такими емоціями відбулася прем'єра документального фільму «Вовк страху нема» у Тернополі. Це кінострічка про 10 років боротьби за рідну землю та життя військовослужбовців Сил спеціальних операцій, відомих як «Вовкулаки» або «Воїни ночі». Режисерки фільму Анна МартИненко та Тетяна Кулаковська.
Це кіно про любов до професії. Отака є професія – воїн, захисник України, воїн сил спеціальних операцій. Це фільм про дружбу, це фільм про нашу країну, це фільм про війну, яка триває уже 10 років. Однозначно, цей фільм про гордість, цей фільм про перемогу і цей фільм про такий величний український дух.
Робота над фільмом тривала 3 роки. Герої стрічки – реальні бійці, командири та воїни бойових підрозділів. Їх голоси та обличчя замасковані, однак сила та щирість захоплює з перших кадрів. Слово «вовк», яке є у назві фільму, це багатокомпонентна операція, яку у кіно реалізують воїни сухопутної і морської частин Сил спеціальних операцій.
Вони дуже інтелектуальні, вони дуже розвинені, і вони спонукають кожного, хто дивиться кіно, ставати кращим за самого себе. Воїни сил спеціальних операцій хотіли розказати самі про себе, ну а ми, звичайно, з радістю зафільмували їх і створили унікальну історію з перших вуст від найкращих в світі воїнів, від воїнів, які охороняються державною таємницею, від розвідників, від вовкулаків, від воїнів ночі. Ось таку кінооповідь, яка більше, ніж кіно. Це життя.
Під час перегляду фільму глядачі змогли побачити війну зсередини та життя воїнів на передовій. Кажуть, емоції від перегляду переповнюють.
Фільм розкриває ту частину, скажімо, те, чого просто не побачиш десь у кіно або там в Ютубі, скажімо, подивитися у вас не вийде. Ну, я думаю, що люди, які відвідали цей фільм сьогодні, були доволі вражені, і вони можуть задуматись навіть про те, чи хотіли би вони стати такими ж самими хорошими воїнами.
Проплакала, певно, довго. На мене повертається, в мене щоки в сльозах, шия в сльозах, все в сльозах, витиратись ними, якби рукава мокрі. Дуже чуттєво, чуттєво знято. Це передані емоції, власне, військових. В кінці я вже майже не пам'ятаю, що було. Я вже думками була в спогадах про втрати близьких людей і Сльози очищення, як підмітила автор і режисер, це саме слова, які влучно підкреслюють емоції фільму.
Ці всі героїчні люди, вони заслуговують на такі фільми. Вони заслуговують на те, щоб молодь сьогодні бачила, цікавилася і в майбутньому ці всі знання, вони дадуть нам можливість стати сильнішими. І в майбутньому, після нашої перемоги, якщо молодь буде сильна, то і війна більше не прийде.
На жаль, деякі з воїнів, знятих у фільмі, загинули в боях за Україну, однак їх подвиг назавжди закарбується на цьому відео. Переглянути національно-патріотичний фільм можна у кінотеатрі «Злата» у Тернополі до 24 квітня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.